Вітаю! В ефірі Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Сурдопереклад Людмила Бабенко. Далі коротко про те, що буде у випуску. Без водійського посвідчення та, ймовірно, у стані сп'яніння спричинив Д Т П. Чи можна притягнути таку людину до відповідальності або конфіскувати авто? Підвал багатоповерхівки в Прилуках постійно затоплює нечистотами через зношену каналізацію. Чому комунальники додатково беруть з людей гроші, щоб прочистити труби? Скасувати восьме березня як державне свято і встановити День української жінки двадцять п'ятого лютого. Як автори законопроєкту пояснюють необхідність змін та що про це думають люди. Без водійського посвідчення та, ймовірно, у стані сп'яніння спричинив Д Т П. вісімнадцятого лютого автівку чернігівки Галини Логвиненко пошкодив водій, який неодноразово був позбавлений права керувати автівкою та залишив місце пригоди. З початку року у Чернігові поліція склала п'ятдесят два протоколи за їзду без прав. Про це Суспільному розповів пресофіцер патрульної поліції області Віталій Копистко. Чи можна таку людину притягнути до відповідальності або конфіскувати її авто, розкажемо в сюжеті.
Коли вийшла з машини, просто побачила е, удар в задню частину і розбите скло від фар автомобіля, який спричинив Д Т П.
Галина Логвиненко пригадує момент Д Т П на вулиці Мазепи у Чернігові. Жінка зупинилась на червоний сигнал світлофора і отримала удар ззаду.
Я вийшла одразу, тому що е, ситуація стресова, ти виходиш, я одразу я не взяла з собою телефон, підійшла до водія, відкрила двері, кажу, виходьте, будемо викликати поліцію. Він каже, зараз, зараз. Я відходжу від авто, він закриває двері і починає тікати.
Галина викликала поліцію і повідомила їм номер авто. Жінка розповідає, пізніше виявилось, що водій «Жигулів», який спричинив Д Т П, вже неодноразово був позбавлений права керувати авто.
В моєму випадку людина взагалі без прав. Вона була позбавлена права в результаті вже не одного разу затримання за в стані сп'яніння, алкогольного чи наркотичного, не знаю. Знаю також, що в нього вилучали наркотичні засоби під час цього. Тому вони сказали, що будемо шукати, але гарантії якихось, що він далі не буде їздити по місту, ми не можемо дати.
За словами пресофіцера патрульної поліції області Віталія Копистка, з початку року поліція склала п'ятдесят два протоколи за повторну їзду без водійського посвідчення. Високі штрафи та позбавлення прав на великий термін не зупиняють таких водіїв, каже Копистко.
Є навіть такі несвідомі громадяни, які вчиняють такі правопорушення повторно. І е, тут же штраф е, удвічі більший – сорок тисяч вісімсот гривень.
З позбавленням права керування на строк від п'яти до семи років.
Змусити таких людей не сідати за кермо повторно, згідно з законом України, неможливо, каже пресофіцер.
На людину, яка просто колекціонує на себе рішення суду, де її кожного разу позбавляють права керування, вона продовжує їздити, ну, скажімо так, тут просто її якісь такі усвідомлення самої ситуації і все.
Адвокат Олексій Кінебас каже, в українському законодавстві є прогалина, яка не дає підстав притягнути таких людей до кримінальної відповідальності чи змусити їх не сідати більше за кермо. Великі штрафи їх не лякають, говорить Кінебас.
Багатьох не зупиняє, тобто є люди, які можуть там і два, і три, і чотири, і десять разів а далі їздити, отримувати штрафи, майна у них все одно немає, стягнень жодне не застосувати. В інших країнах воно трошки, ну, на мою думку, краще врегульовано, тому що є кримінальна відповідальність, невеликі, скажімо так, терміни ув'язнення. Тобто, коли особа там за п'яне, ну, за керування за кермом отримує там арешт на там, місяць, чи два, чи три, чи півроку.
Конфіскувати автомобіль у таких водіїв можливо, але виключно за рішенням суду. І тут є свої нюанси, каже Віталій Копистко.
Можливо оплатне вилучення цього транспортного засобу. За умов, що правопорушник – це власник цього транспортного засобу, і рішення про оплатне його вилучення приймається судом.
За словами пресофіцера, притягнути до кримінальної відповідальності таких водіїв можливо лише тоді, якщо вони зіб'ють пішохода. Ніяких превентивних дій, щоб цьому запобігти, в законодавстві немає.
Сьогодні це маленька аварія, а завтра ми не знаємо, чим це може завершитися. Це може завершитися більш серйозною аварією, а може завершитися збиттям пішоходів і так далі. Тому основна позиція моя – це щоб подібні люди, які вже ем, ввійшли в схему таку, що не маю прав, сідаю за кермо, і я безнаказаний, і на мені там куча проваджень, але з мене немає чого взяти, щоб такі люди просто не мали права сідати за кермо.
Гордій Єрмак, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
Підвал постійно затоплює нечистотами через зношену каналізаційну систему. Мешканці однієї з багатоповерхівок у Прилуках скаржаться, що просять комунальне підприємство, яке утримує будинок, відремонтувати каналізацію, але ті відмовляють, бо люди їм заборгували. Щоб прочистити каналізаційні труби, доводиться доплачувати окремо. Які наслідки затоплень та що мешканцям будинку радять в управлінні житлово-комунального господарства, дивіться далі.
Вот когда у нас прочистили вот нашу канализацию, то, что у нас из мойки хлюпало, было еще больше. Ну, сюда не советую идти, тут уже все.
С электричеством тут, ну, тоже проблема.
Такий вигляд має підвальне приміщення однієї з багатоповерхівок у Прилуках. Кілька тижнів тому комунальники прочистили тут каналізацію. Зараз знову все залите нечистотами. Збої в роботи каналізаційної системи тривають не перший рік. Про це повідомляють комунальну організацію, яка обслуговує будинок, каже його мешканець Олексій Фесенко.
Забита каналізація на трьохкомнатній квартирі. Значить, два годи люди вибирали ковшиком, поки не заплатили. Вони пробили і текло в підвал.
У підвал.
А через що він не лопнув? Тому що на дев'ятиметрових сваях цей дом стоїть. Він би так розвалився. Цьому будинку тридцять п'ять років ровно, так же? тридцять п'ять років. Вся, вся система зношена. Ми їм говоримо, зробіть що-небудь, якийсь ремонт. Ніхто нічого.
Щоб прочистити каналізаційну трубу, людям доводиться платити комунальникам окремо.
Вони кажуть, ми нічого вам не можемо зробити, у вас на счету немає грошей. Собирайте гроші, мы по двести гривен собирали вот это наши трехкомнатные квартиры в этом подъезде и в том.
Оттуда і сюди.
Собрали эти деньги, пошли, заплатили, понесли им чек. Вот они тогда приехали и сделали.
Через постійні пориви каналізації і підтоплення підвалу у мешканців будинку ще одна проблема – вони не можуть дістатися найпростішого укриття. Його люди самотужки облаштували тут-таки, у підвалі, після двадцять четвертого лютого минулого року.
тридцать лет течет подвал. Они приезжают, пробивают вот эти вот канализационные люки. Там вроде как что-то, вроде как что-то делают, но делать толком ничего не делается, потому что, ну, весь стояк, он старый, оно уже все гнилое. Платить мы платим, да, какое-то время, пока вот началась война, я сидела без работы, у меня была задолженность. Но четыреста гривен та задолженность, это не та сумма, за которую я должна плавать в говне.
Послугу з утримання цього будинку надає комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд». Зі слів мешканців, вони зверталися до цього підприємства, але там відповіли, що капітально відремонтувати внутрішньобудинкові мережі не можуть, бо будинок на єдиному тарифі. Він мінімальний – три гривні сорок чотири копійки, а боргів за несплачену мешканцями послугу набігло кілька десят тисяч.
В дев'ятиповерховому будинку мало що можна зробити по такому тарифу. Ми розуміємо, що це тариф дві тисячі одинадцятого чи дві тисячі дванадцятого року. Входить тариф плата за електроенергію, і то на сьогодні підприємство платить гривня шістдесят вісім за електроенергію, а в тарифі забито, здається, шістдесят чотири копійки. Місячне нарахування складає сімнадцять тисяч гривень. Станом на перше грудня борг по цьому будинку складає сімдесят тисяч гривень.
В управлінні житлово-комунального господарства радять людям визначитися з формою управління чи створити О С Б Б. Це, за словами Олега Созінова, дасть можливість створити рахунок, куди будуть надходити сплачені кошти, обирати потрібні послуги та контролювати виконання робіт. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне новини, Чернігів.
Скасувати Міжнародний жіночий день восьмого березня як державне свято, натомість встановити День української жінки двадцять п'ятого лютого у день народження Лесі Українки. Відповідний законопроєкт надійшов до Верховної Ради. Як його автори пояснюють необхідність змін, що про це думають історики, громадські діячі та чернігівці, дізнавалась Оксана Ільчук.
Скасувати російські та комуністичні свята і встановити українські. Така суть проєкту закону, розробленого шістьма народними депутатами. Одна з пропозицій – скасувати Міжнародний жіночий день восьмого березня як державне свято і вихідний, натомість встановити двадцять п'яте лютого, назвати його День української жінки. Співавторка законопроєкту Оксана Савчук в ефірі телемарафону «Суспільне спротив» пояснила можливі зміни так.
Я теж дуже багато роблю для того, щоб жінки в українському суспільстві е, працювали, щоб вони йшли в політику, щоб вони відстоювали ту іншу якість політики, як вони бачать це як жінки. Але ніколи особисто не відзначала і не святкувала восьме березня. Для мене воно не є днем боротьби за якісь права, тому що воно в більшу чергу асоціюється з такими перш-, пев-, певними мітингами, які проводилися.
Представник Українського інституту національної пам'яті Сергій Бутко каже, інститут підтримує відмову від свят, нав'язаних комуністичним режимом. Проте ці свята і пам'ятні дати варто розглядати в загальній системі.
восьме березня з'явилося як день боротьби за права жінок ще до появи комуністичного тоталітарного режиму. Було вихолощена суть, тобто день весни, день краси жінок і так далі. Це було брутальне розчавлення той ідеї, яка була боротьба за права жінок.
За словами доцентки Національного університету Чернігівський колегіум Лариси Юди, автори законопроекту не до кінця знають історію питання.
Історія його починається в тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Спочатку першими за св-, про свої права почали говорити, е, робітниці Сполучених Штатів Америки. А вже на наступний рік, у тисяча дев'ятсот десятому році, у Копенгагені на Міжнародній жіночій конференції було прийнято це як День боротьби за права жінок. А вже в тисяча дев'ятсот одинадцятому році, восьмого березня, на вулиці вийшли мільйони жінок у боротьбі за виборче право, за трудове право, проти насильства.
Дуже дивно, да, коли там на, на восьме березня нам кажуть, що вітаємо таких, ну, симпатичних, красивих е- і так далі. Це ж не, не про красу, да? Це про заслугу кожної жінки, а вона величезна. Служіння людям, служіння громаді, служіння професії.
Голова правління Ліги ділових та професійних жінок України Юлія Заїка каже, підтримує відзначення Дня української жінки двадцять п'ятого лютого, проте воно не має нівелювати значення восьмого березня.
Чудово відзначати ще й українське свято жінки, це Підкреслює сильну позицію держави.
Лариса Юда є членкиною громадської ради з гендерних питань при міжфракційному об'єднанні «Рівні можливості» у Верховній Раді. Вони оприлюднили заяву з приводу святкування восьмого березня.
Де конкретно викладаємо аргументи, що все-таки необхідно дослухатися до розуму, дослідити історію, відстояти те, що цей день повинен бути в нашому календарі. Єдине, чим можна поступитися, це вихідним днем.
двадцять п'ятого лютого – день народження Лесі Українки. Тому, каже Оксана Савчук, ця дата підходить саме для Дня української жінки.
Символ стійкості, символ, в тому числі певних таких, знаєте, своїх принципів і позицій, за яких вона боролася. Тому для мене образ Лесі Українки є образом е, таких сучасних українських жінок.
Поетеса, письменниця, одна із яскравих представниць українського фемінізму, до речі, радикального фемінізму. Але ж при чому тут? Це що, уособлення української жінки?
От дивимося лютий місяць, двадцяте лютого, День Небесної Сотні. двадцять четверте лютого – кривавий, е, трагічний початок повномасштабного вторгнення. двадцять шосте лютого – день о, опору окупації е, Автономної Республіки Крим і Севастополя. Тобто, яке навантаження на лютий місяць якраз на ці дні.
Чернігівці щодо можливого скасування восьмого березня як державного свята та встановлення двадцять п'ятого лютого Дня української жінки висловлюються так.
Я згоден, що присвятиться українським жінкам. Вони хоробрі у нас, добрі жінки. І самі красиві, і самі чудові.
В принципі, нейтрально можна і так, і так два свята зробити, в принципі, для жінок. Я би не проти була.
Я гадаю, що Леся Українка не зовсім стандарт щасливої жінки. Тому я не проти, аби його перенести, тому що це, ну, так або інакше свято пов'язане з радянським минулим. А, але я гадаю, що треба ще якусь альтернативну дату розглянути.
Оксана Ільчук, Вікторія Дуженко, Олександр Поліщук, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.
Це були всі новини. Дякую, що дивитеся Суспільне. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.